Привіт, наші дорогі глядачі! Сьогодні я пропоную прочитати одну із семи історій про Кастора. Ми з вами вже більше читали на каналі. Сьогодні давайте почитаємо, як Кастор із своїм малесеньким другом Фріпе будуть лагодити велосипед. Кастор і Фріпе нарешті йдуть на пікнік. Фріпе малесенький мріяв про цей день усю зиму, відколи отримав нового велосипеда в подарунок на Різдво. Кастор вкладає речі до кошика, а Фріпе йде за скатертиною для пікніка. Скоріше, підганяє Фріпе, поїхали вже. Нам ще далеко, не вгаває Фріпе. А Кастор йому відповідає, ну ми щойно виїхали, погляньте, вони трошечки проїхали. І вже малюк запитує, а ще багато нам ще залишилося чи мало? Зачекай, гукає Фріпе, я не можу далі їхати, у мене колесо здулося. Зараз подивимось, відповідає Кастор, можливо, ти його пробив. Дивися, пояснює Кастор, ти наїхав ось на цей цвях і пробив колесо. Тепер нам доведеться їхати додому і ремонтувати це колесо, нічого не вдієш. Ні, протестує Фріпе, я не хочу додому, я хочу на пікнік, я хочу їсти смаколики з кошика. Але доведеться їм їхати додому. Не сумуй, Фріпе, втішає його Кастор. Нам пощастило, що ми не встигли далеко від'їхати. Через п'ять хвилин будемо вдома, а ремонтувати пробите колесо дуже навіть цікаво. Ну добре, схлипує Фріпе. І вони поїхали назад додому. Погода чудова, тож Кастор і Фріпе вирішують лагодити велосипед на подвір'ї. Кастор ставить велосипед на стіл догори колесами. Ось так, каже він. Тепер ходімо по інструменти. Кастор дістає гайковий ключ, три монтажні лопатки, червоний маркер і велосипедну помпу. Фріпе приносить скриньку із ремонтним набором, до якого входять шматочок наждачного паперу, ніпелі, клей і латки. Добре, що пробите колесо переднє, зауважує Кастор, бо його легко зняти. Кастор відкручує гайку гайковим ключем і знімає колесо. Щоб витягнути камеру, пояснює Кастор, треба відкрутити ніпель. Ой-ой-ой-ой-ой, цей ніпель кудись упав. А, здається, його вже не дістати, каже Фріпе. Таки ні, погоджується Кастор, не дістати. Але як же нам тепер відремонтувати колесо? Не переймайся, малюче. У нас є запасні ніпелі в скринці з ремонтним набором. В скринці, заспокоює його Кастор.
Краще скласти усі дрібні деталі в коробочку, щоб вони не загубилися, каже Кастор. Тепер виймаємо камеру. А як її дістати, цікавиться Фріппе. Дивись, беремо монтажні лопатки і відтягуємо ось так, відтягуємо ними шину, під якою схована камера. Всю шину знімати не треба, досить вивільнити її з одного боку і потягнути за камеру. Фріппе допомагає Кастору витягувати камеру. А тепер давай подивимося, де саме прокол, каже Кастор. Фріппе, принеси, будь ласка, миску з водою. Миску? Дивується Фріппе. Ми що, будемо мити камеру, а не ремонтувати? <laughs> Зараз побачиш. Та ні, пояснює Кастор, ми будемо її ремонтувати, але спочатку нам треба знайти прокол. Зараз я поставлю новий ніпель, і ти трошки накачаєш камеру. Фріппе помпує камеру. Дуже не старайся, просить Кастор, достатньо трошки підкачати. А тепер занурюємо камеру у воду, пояснює Кастор, і дивимося, де з неї виходить повітря. Ну що, Фріппе, з'явилися бульбашки. Ось тут, ось тут, вигукує Фріппе. Повно бульбашок. Дійсно, каже Кастор, значить там і прокол. Хитро, правда? Фріппе обводить маркером місце проколу, щоб потім можна було його знайти. Кастор насухо витирає камеру шматинкою. Потім він обробляє місце проколу наждачним папером, щоб краще тримався клей. Фріппе вичавлює трошки клею на місце проколу, рівномірно розмазує його тоненьким шаром. Поки сохне клей, Кастор знімає з латки захисну фольгу, кладе латку на місце проколу і міцно притискає. Кастор знімає з поверхні латки прозору захисну плівку. Ось і все, каже Кастор. Зараз ми накачаємо камеру і перевіримо, чи вона не спускає. Жодної бульбашки, повідомляє Фріппе. Чудово, відповідає Кастор, значить повітря більше не виходить. Тепер спустимо камеру і вставимо її назад у шину. Камера на місці, тож можна заправляти шину в обід колеса. Це нелегко, але Кастор знає одну хитрість. Він змащує краї шини засобом для миття посуду, і діло йде на лад. Готово, тішиться Кастор. Фріппе, принеси, будь ласка, помпу, вона коло мого велосипеда, а я тим часом прикріплю колесо.
Ось і все, каже Кастор, колесо як новеньке. Тепер можна їхати на пікнік. А ось і ні, говорить Фріппе, тепер нам потрібно ремонтувати твоє колесо. Не може бути, вигукує Кастор. Невже я теж пробив колесо? Хо-хо-хо. Якщо так, то нічого не вдієш, треба ремонтувати. Знаєш що, а давай спочатку перекусимо, бо я страшенно зголоднів. А знаєш що, Касторе, твоя правда була, визнає Фріппе. Ремонтувати велосипед дуже цікаво. І пікнік наш вийшов на славу. Ну, а далі вони поїхали на своїх велосипедиках. Давайте ми з вами сходимо на пікнік.